Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Треш на польському кордоні. Українці застрягли на добу. Польський напрямок паралізований. двадцять годин у черзі, сон у машинах, автобуси без руху. Варшава неймовірно вражає: удар по гаманцях російських туристів і жорсткий контроль на митниці. Санкції Є С працюють без компромісів, кожне євро під лупою. Але паралельно тривожний сигнал із Варшави. Скандал у школі, ксенофобія і жорстка реакція М З С, міфи, пропаганда та політичні маніпуляції, зброя, авіація, сигнали тривоги та новий рівень підтримки України. Соціальна напруга і військова реальність. Усі деталі вже за мить. Не пропустіть. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Колапс на кордоні із Польщею. Тисячі людей у пастці, черги на двадцять годин, а рух майже паралізований. На українсько-польському кордоні склалася критична ситуація. Багатокілометрові затори з легкових авто, автобусів та мікроавтобусів фактично зупинили перетин кордону в обох напрямках. Люди проводять у чергах майже добу, сплять у салонах автобусів і машинах без нормальних умов, з дітьми та літніми родичами. Найгірша ситуація у пунктах пропуску Краковець та Шегині. Саме там зафіксовано найбільше скупчення транспорту, а час очікування сягає двадцять годин. За словами очевидців, черги або рухаються вкрай повільно, або не рухаються взагалі. Причина – пікове навантаження та масове повернення людей в Україну. Лише за одну добу західний кордон перетнули майже шістдесят сім тисяч осіб. І показовий момент: тих, хто в'їхав в Україну, було понад три з половиною тисячі більше, ніж тих, хто виїхав за кордон. Окрема проблема – автобусні перевезення. Багато рейсів затримуються на годину, що створює додатковий стрес для пасажирів і ще більше ускладнює ситуацію на пунктах пропуску.
Соцмережі вибухають повідомленнями від українців, які скаржаться на відсутність елементарних умов і закликають десять разів подумати, перш ніж їхати через кордон саме зараз. Прикордонники радять за можливості обирати альтернативні пункти пропуску, стежити за оперативною інформацією про завантаженість кордону, бути готовими до тривалого очікування. Важливо, ситуація залишається напруженою і суттєво скорочення черг найближчим часом не прогнозують. Польські прикордонники взялись за росіян і цього разу не за цигарки, а за справжні гаманці русні. За повідомленнями російських туристів, напередодні свят Польща посилила правила виїзду. Раніше можна було вивезти до п'ятисот євро на людину, тепер не більше трьохсот. Перевіряють буквально все – від молочки яєць до сала тільки з чеком. Немає чеку, товар залишається у Польщі. Подарунки під лупою, ялинкові прикраси, гірлянди та святкові коробки змушують розпаковувати прямо на митниці. Без чека або порушення правил товар конфіскують. А новий айфон – це особлива історія. Телефон потрібно активувати на митниці та показати фото за останній тиждень. Відмова – штраф тридцять відсотків вартості пристрою. Пояснення – це подарунок не працюють. Як результат, дрібна контрабанда заблокована, святкові схеми перекриті, комфорт російських туристів зруйнований. Санкції Є С почали працювати там, де реально боляче – у гаманцях. І тут важливий момент. Так, Польща жорстко дотримується санкцій проти Росії. Так, на кордонах перекривають схеми, контрабанду і побутові зловживання. І це принципова позиція. Але водночас є й інша болюча сторона, про яку не можна мовчати. Скандал у Варшаві. Ксенофобія проти українців уже не в соцмережах, а в школі. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга жорстко відреагував на інцидент в елітному ліцеї Варшави, де цькували п'ятнадцятирічну українську ученицю Дарію, доньку колишнього гравця збірної України з волейболу Юрія Гладира. Про це глава М З С написав у соцмережах.
Прикро, що доводиться знову та знову повертатися до випадків ганебного ставлення до українців у Польщі. Але таке ставлення, як до Дар'ї, категорично неприпустиме.
Міністр повідомив, що особисто піднімав це питання під час переговорів зі своїм польським колегою Радославом Сікорським під час візиту президента Зеленського до Польщі. За словами Сибіги, польська сторона запевнила, що такі випадки не залишаться без реакції.
Наші народи та наші країни заслуговують на добросусідські відносини стратегічного партнерства. У наших спільних інтересах запобігати та реагувати на таку ворожнечу.
Глава М З С України прямо говорить, потрібні справедливі та показові покарання.
Український народ точно не заслужив такого ставлення. Кілька показових кейсів відповідальності здатні показати всім іншим, що така поведінка не може і не буде нормою в цивілізованому європейському суспільстві.
Також він доручив усій консульській вертикалі особливо уважно відстежувати подібні випадки та активно захищати права українців за кордоном. І ключове питання, яке постає зараз: якщо Варшава єдина в санкціях проти агресора, то вона має бути так само єдиною у захисті українців, які рятуються від війни, вчаться, працюють і живуть у цих країнах. А тепер маємо пояснення від посла України в Польщі Василя Боднаря. Він пояснив, що нинішня напруга не випадковість і не катастрофа на рівному місці, а складний соціальний процес, який має природні причини. Посол пропонує подивитися на ситуацію тверезо і пояснює її простими, зрозумілими кожному прикладом.
Уявіть собі свою квартиру, у якій ви поселили чужу людину, і вона мешкає у вас четвертий рік. Спочатку ви намагаєтесь пристосуватись, разом готуєте їжу, проводите дозвілля, але минає певний час і створюються умови, що не дуже вас влаштовують.
Посол наголосив, що це питання насправді дуже складне та комплексне. Звісно, основна причина – значна присутність українських біженців у Польщі у зв'язку з російською агресією. Також свою роль відіграє робота російської пропаганди, політизація історичних питань, а також стереотипи та міфи.
Наприклад, нещодавно деякі праві сили розкручували тему, що українці можуть створити свою політичну партію, попередньо отримавши паспорти громадян Польщі.
За його словами, насправді далеко не всі українці, які перебувають на території Польщі, пов'язують майбутнє та перспективи з цією країною.
Ми проаналізували статистику за крайні п'ять років, і десь приблизно двадцять шість цілих п'ять десятих тисяч вихідців з України отримали польське громадянство. З двох мільйонів наших громадян це лише один цілих п'ять десятих відсотка. Поза тим, більшість українців, які приїхали до Польщі після дві тисячі двадцять другого року, планують повертатися.
Але серед усього цього є те, що лишається незмінним, і це головне. Польща все одно залишається нашим стратегічним союзником, і коли доходить до війни, там не просто підтримують Україну, там переходять у режим максимальної допомоги. Сенсація: небо над Україною захищено. Польські міги летять прямісінько на фронт. Це може перетворити хід війни. Українська авіація поповнюється і грипенами, і міражами. Таку силу вже не зупинити. Це відкриває нові перспективи та потужності. Росія у шоці.
Україна зміцнила свої позиції у небі. Володимир Зеленський заявив про посилення авіаційного парку Зе Ес У.
Кожен візит, кожні наші перемовини завжди мають практичний результат для, передусім, нашої оборони, для нашої стійкості. Сьогодні є посилення нашої бойової авіації. Дякую. Деталі поки не публічні, але постійно додаємо сил.
Про які конкретно системи чи літаки йдеться, невідомо. Але паралельно у польському генштабі повідомили про переговори з Україною щодо передачі Києву винищувачів Міг двадцять дев'ять. У рамках угоди українці отримують міги, а поляки – технології для спільного виробництва дронів та ракет.
Раді повідомити вам, що з Україною ведуться переговори про передачу літаків Міг двадцять дев'ять. Передача літаків обумовлена виробленням ними цільового ресурсу та відсутністю перспектив їхньої подальшої модернізації у складі Збройних сил Польщі. Також повідомляємо, що остаточного рішення ще не ухвалено. Передача літаків стане частиною політики Альянсу щодо підтримки України та забезпечення безпеки східного флангу НАТО. Завдання, що виконуються Міг двадцять дев'ять, будуть виконувати літаки Еф шістнадцять та Еф ей п'ятдесят.
Окрім роботи з радянськими зразками, Україна активно впроваджує у свій авіапарк західні винищувачі. У листопаді Київ підписав угоди з Парижем та Стокгольмом про виробництво для Зе Ес У шведських «Гріпен» та французьких «Рафаль».
Темп виробництва літаків «Рафаль» – три літаки на місяць. Це набагато більше, ніж випускаються «Гріпени» – дванадцять літаків на рік. «Рафаль» планує збільшити виробництво до п'яти літаків.
У випадку з французькими «Рафалями» Україна потенційно отримує не просто винищувач, а зв'язкову ланку для різноманітного авіапарку західних літаків, переданих Зе Ес У.
Сетевое взаимодействие, то есть дает возможность фактически объединить весь тот зоопарк бортов, который был передан украинской стороне. Это эф шестнадцать, Миражи и, соответственно, сами Рафали, и, и возможная передача Гриппенов. Вот это все дает возможность использования именно Рафаль четыре как ключевого узла боевой сети. То есть он фактически в моменте взаимодействия с бортами и системами П В О создает единый комплекс противовоздушной обороны.
Західні винищувачі на кшталт «Рафалій», еф шістнадцять, «Гріпен» і «Міраж дві тисячі» мають перевагу перед російськими аналогами у аспекті внутрішньої начинки, починаючи від засобів РЕБ і радарів виявлення і до сучасних ракет повітря-повітря.
Данный истребитель получил модернизированный радар, который имеет возможность работать в условиях противодействия РЭБ. Плюс оптоэлектронная система переднего сектора, она Позволяет данному истребителю лучше э, выявлять цели на дальних расстояниях и в более тяжелых условиях.
Але в нинішніх умовах бойових дій винищувачі, чи то радянські міги, американські еф шістнадцять або ж французькі рафалі, всі вони в першу чергу використовуються як засоби П П О для відбиття масованих ракетно-дронових атак противника.
І це ще не все, просто зараз шок для Москви. Варшава мобілізує сили і насипає зброю для Зе Ес У з новою силою. Це не просто підтримка, це вихід на новий рівень. Польща включає максимальний режим Союзу, і це треба бачити. Польські склади спорожнюються, бо все їде в Україну. Ешелони техніки рвуться вперед. Це масштаб, який Москва точно не очікувала, і від якого у Кремлі помітно тремтять коліна.
Понад сто двадцять мільярдів злотих або чотири мільярди доларів. Таку значну суму з початку повномасштабного вторгнення витратила Польща на допомогу Україні. Йдеться як про гуманітарну, так і військову підтримку.
Польща була однією з перших держав, що передали Україні танки, боєприпаси та оборонну техніку у великих масштабах. У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках вона передала, зокрема, понад триста танків, а також бронетранспортери, артилерійські системи, системи П П О, дрони, міномети, автомати та понад сто мільйонів патронів. В Україну також вирушили десять літаків та вертольотів. У дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках Польща передала Україні сорок сім пакетів військової допомоги. Вартість переданої лише у двадцять другому році техніки склала сім цілих двадцять три сотих мільярда злотих, а у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках ще п'ять цілих шістдесят три сотих мільярда. Польща також передала понад дев'ятнадцять з половиною тисяч терміналів Starlink, забезпечивши Зе Ес У стабільний супутниковий зв'язок. Це становило майже половину всіх терміналів, які використовувалися в Україні до кінця дві тисячі двадцять третього року.
Польська допомога Україні не є результатом романтичного захоплення, а дуже прагматична. Наші сусіди розуміють, що якщо впаде Україна, то Польща буде наступною.
Адже воююча Україна дає Європі час краще підготуватися до погроз. Цей час потрібен, і ми не маємо права втрачати жодної хвилини. За кожну хвилину ми відповідатимемо.
триста вісімнадцять танків було передано Києву, Варшаву. Серед них модернізовані Т сімдесят один, М один Р, Пі Ті дев'яносто один та Леопард два. Це більше, ніж передав будь-хто. Загальна вартість безоплатної допомоги, включаючи навчання, логістику, ремонт та медичну підтримку до березня цього року, перевищила чотири мільярди доларів. Зокрема, у дві тисячі двадцять другому році вона становила одну цілу шість десятих мільярда доларів, а дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки – одну цілу три десятих мільярда доларів. Також Польща передала.
Військова допомога Польщі: п'ятсот вісімдесят шість бронемашин, сто тридцять сім артилерійських систем, десять вертольотів Мі двадцять чотири, десять винищувачів Міг двадцять дев'ять, двісті вісімдесят сім переносних зенітно-ракетних комплексів, сорок чотири ракети повітря-повітря, понад сто одиниць стрілецької зброї, вісімдесят дев'ять мінометів, чотири реактивні системи залпового вогню «Град», понад сто мільйонів боєприпасів.
Крім безоплатної допомоги, лише за дві тисячі двадцять другий і двадцять третій роки Україна закупила в Польщі озброєння на більш ніж дві цілих дві десятих мільярди євро. Найбільшим контрактом стала угода на п'ятдесят шість самохідних гаубиць «Краб», із них тридцять шість уже поставлені. Країни налагоджують спільне виробництво озброєння та техніки. Сторони домовилися про спільний випуск ста двадцятип'ятиміліметрових танкових боєприпасів. Також у планах спільне виробництво іншого озброєння та військової техніки, включаючи розміщення виробництв польських компаній в Україні.
Потрібно мобілізувати індустрію. Польська та українська промисловість мають робити спільні інвестиції не тільки під час війни, а й для того, щоб розвивати свій потенціал стримування. Ці ініціативи дуже потрібні. Також для нас дуже важливо покращити економічні відносини. Підтримуємо Україну.
Польща стала головним хабом, куди постачають озброєння для України. Також за час війни на території країни пройшли навчання понад тридцять тисяч українських солдатів. З кожним роком війни допомога та спільна кооперація Польщі Україні лише посилюється.
Терміново у Польщі загули сирени. Почалося. Росія розхитує Польщу та готує ґрунт для ескалації. Країна входить у тривожний ритм. Невидимі диверсанти, нічні дрони, вибух під Любліном. Усе це пасла небезпечної гри, які у ці хвилини розпалює Кремль. Шок. Схоже, у кабінетах Путіна ухвалилося те саме рішення. Чи встигне Варшава спрацювати на випередження? Про все це вже за мить.
Росія напала на Польщу.
Сейчас более распространенный термин – это война гибридная, и можно сказать, что она уже идет, потому что постоянно происходят какие-то вещи в Польше.
З моменту повномасштабного вторгнення в Україну сусідня Польща також систематично перебуває під загрозою. І якщо раніше про можливу війну Росії проти Польщі лише говорили політики та державні мужі, то згодом прогнози почали здійснюватися. Апогеєм став вересень дві тисячі двадцять п'ятого року, коли повітряний простір Польщі перетнули близько двох десятків російських дронів. Значна їхня частина залетіла з Білорусі. Чотири Б П Л А були збиті. Польські військові заявили, що у вересні загроза від російських дронів була цілком реальною.
Пока а, вот те меры, которые принимает Польша, ответные, они носят скорее дипломатический характер.
И на характер военный пока не перешли. Но если мы говорим про военное руководство страны, то оно открыто говорит о том, что Россия готовится к возможному нападению на Польшу, и Польша соответствующие меры тоже принимает.
Не дронами єдиними. Днями в Польщі сталися кілька диверсій на залізниці. Зокрема, було пошкоджено ділянку шляхів, що ведуть до польсько-українського кордону. Прем'єр країни Дональд Туск наголосив, що це були диверсії. За його словами, в терактах підозрюють двох громадян України. Вони прибули до Польщі з Білорусі і після диверсій встигли втекти назад.
Если бы поляки успели их задержать, им бы грозили достаточно большие сроки тюремного заключения. Это, в общем-то, значит, те, кто были готовы продаться России за деньги.
Польські правоохоронці впевнені, що українців наняли російські спецслужби і вже вимагають від Білорусі екстрадувати підозрюваних. Увінчується цей ланцюжок подій нападом у російському Санкт-Петербурзі на посла Польщі Кшиштофа Краєвського, коли той прибув до міста на зустріч із поляками, які там проживають.
Поляки воспринимаются как прям вот враги-враги. И э, натравить на посла вот эту шайку, и заметим, что полиция при этом не предпринимала ничего, а просто смотрела и фактически ухмылялась. А, не просто это закономерный результат. Я уверена, что это нападение было вполне спланировано и санкционировано соответствующими властями либо Петербурга, либо, может быть, даже и в Москве.
Агресивна група російських активістів несла плакати з антипольськими та антиукраїнськими гаслами та атакувала посла за те, що його країна допомагає Україні. У Міністерстві закордонних справ Польщі заявили, спочатку були словесні образи, але потім була явна спроба застосувати фізичну силу, внаслідок чого довелося втрутитися охороні посла.
А як ви ставитесь до ситуації, які склались? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.